Всім привіт! Зараз хочу вам показати, як за декілька хвилин зробити такий пристрій для заточування ножів. Беремо два корка звичайних з бутилки, просверлюємо отвір, вирізаємо два таких кружечка, ставимо корок на наждачний папір, обмальовуємо і по, по ньому вирізаємо такі самі два кружечка наждачного паперу. Так само пробиваємо дирочки, беремо болтик з гайками, шайбами і зараз будемо збирати. Такий швидкий пристрій для заточування ножів. Так, діваємо. Шайбочка добре, щоб притягувала. Беремо один, другий наждачний кружечок. Ставимо корок. Бачите, як, яким методом. Ось так має виглядати все. Ставимо шайбочку і закручуємо гайку. Зараз будемо пробувати заточувати. Так, трошки вирівнюємо, щоб наждачка була у нас посередині, плюс-мінус, щоб не виступала сильно. Можете бачити. І затягуємо. Беремо ключик. Розміри можете довільні брати собі, які ви знайдете болт. <clears throat> Такий діаметр собі просверлюєте в кришечках і в цьому. Так, беремо шуруповерт. Чому добре шуруповерт? Тому що ви собі можете міняти різні напрямки. Зажимаємо. Тобто можете або лівою рукою заточувати, або правою. Так. Тепер беремо ніж, вставляємо між наждачним папером. Так, ту сторону незручно, будемо ту. І заточуємо.
Так, тепер подивимося, що у нас вийшло. Бачите, як воно гарно шліфує. І дуже-дуже гострий, <clears throat> як бритва. Зараз ще раз підточимо. Можемо взяти в ту сторону. Так само переключаємо, щоб другу сторону крутило. Тобто ви собі на руку самі регулюєте, маючи шуруповерт, ви собі як точильний станочок такий. Сильно не притискаєте, ставите максимальні оберти, воно дуже гарно в нас працює. Так. Тепер, що я маю під рукою, взяв яблуко, не буду вам на паперах, як ножі самураїв розрізаю, це нема до чого. Просто вам покажу, як легенько, гарно ріже, рівнесенько. Можете побачити, можете побачити. Навіть прорізав картонку. Бачите? Тобто ідеально ріже. Рівненько і легенько, саме головне. Можна так само порізати на скибочки. Бачите, як тоненько. Тупим ножем ви цього не зробите. Можете подивитися, які тоненькі, зараз я вам покажу ближче до камери, які тоненькі скибочки ріже. Але саме головне, що ідеально, рівненько, бачите, і чистенько. Так що пробуйте. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім до зустрічі!